4 роки. Стільки пройшло з виходу Battlefield 2042. Стільки пройшло з моменту, коли DICE самим наглим чином розвели мене на максимальне видання гри, граючи на моїй ностальгії по часам Battlefield 4. Влітку цього року вони провели бету Battlefield 6. І що? Правильно, знову розвели мене на передзамовлення. Життя мене нічому не вчить. Але й вибору у мене особливого не було, коли у нас така колда на підході.
Know your fucking place, trash.
Але про колду поговоримо у наступному місяці, коли вона зарелізиться. Сьогодні я хочу поговорити про те, чи змогла вразити мене Battlefield 6, наскільки хорошою вона вийшла у плані сюжетки та мультиплеєру, ну і звичайно, чи варто взагалі дивитися у сторону нового шутера DICE, і чи є у нього майбутнє. Загалом ці та багато інших питань сьогодні розберу. З вас обов'язково вподобайки, коментарі та підписки, а я починатиму. Як ви можете знати, по цим відосам на моєму каналі я не дуже великий фанат Battlefield 2042, та й всіх Battlefield після четвертої частини. Якщо у випадку цих ігор головну роль тут грають сеттинги, які взагалі мені не цікаві, хоч що Battlefield 1, що Battlefield 5 зараз доволі непогані ігри самі по собі, то ось 2042 це позорисько, з яким розробники прям зафейлилися, хоч вони наче і покращили гру, і відчувається вона зараз начебто краще, ніж на релізі, але я б не сказав, що ситуація кардинально змінилася. Серед величезної кількості мап нормальними були ніякі. Ну ладно, хіба що з Battle Pass там додавали якісь нормальні мапи, але то вже було більше виключення, ніж правило. Портал вони проїбали, грати у 2042 було тупо нецікаво, відсутність сюжетки та розуміння того, що тут взагалі відбувається. А ще додайте до цього мертвий Hazard Zone, низький онлайн і подібне, ну і коротше все. Хуйта. Релізний стан гри зараз страшно навіть згадувати. Відсутність системи класів, ще гірші мапи, погана оптимізація, боже, як вони взагалі могли це зарелізити. Тому з 21 по 25 рік батла переживала не найкращі свої часи. Тому й головний конкурент Колда та Activision витягнули щасливий білет, хоча до нещодавна і не був сильним прихильником цих порівнянь. Тупо декілька років можливість випускати середньої та поганої якості продукт, бо немає ніякої альтернативи. Конкурент вистрелив собі у ногу, бо яким би не був поганий мультиплеєр нових Call of Duty, у гравців не було вибору, бо у що ще піти? У 2042? Не смішіть мене. Так і жив собі ігровий ринок, виходили пародії на батлу, колда з кожним роком ставала все гіршою, і ближче до літа 25-го року середній онлайн навіть колди в стімі почав падати. Причин тут багато: SBMM, клоунські скіни і так далі. У червні анонсували Black Ops 7, яку гравці сприйняли доволі негативно через сеттинг, реюз асетів, паразитування на сюжетці Black Ops 2, ще зверху додайте величезну ціну, яка просто неадекватна. І на тлі цього у липні відбувається анонс, що відчувався як свято. Анонс Battlefield 6. Сучасний сеттинг, відсутність клоунади, руйнація. Все виглядало добре, але це був тільки анонс, пререндер трейлер, і репутація у Дайсів після 2042 була, м'яко кажучи, хуйовою. Проте вже пізніше відбувається бета нової Battlefield, і це було просто ах. Гра працювала стабільно, як на бету. Все відчувалося так, як треба. Мапи в беті були зроблені правильно, збалансовано. Стрілянина, графіка, техніка — це все було зроблено так, як хотіли гравці. І на цьому можна сказати, що Activision добряче так прорахувалися, випускаючи прохідну частину Call of Duty у цьому році. Так, ці клоуни там проводили бету, яку майже ніхто не грав, порівнюючи з онлайном бети батли, при цьому кажучи, що ця бета була максимально і максимально успішною, ну, ми повірили. Окей, про колду пізніше, тільки давайте я вам зараз дещо покажу. Реліз Battlefield 6. Піковий онлайн Steam 700 тисяч людей, які купили цю гру. Call of Duty. Піковий онлайн 500 тисяч людей під час запуску безкоштовного Warzone 2 у 2022 році. Я гадаю, що цим все сказано. Гравці принципово почали купувати Battlefield 6, бо зрозуміли, що тільки підтримавши батлу, можна вплинути на Activision. І у гравців вийшло, але все, на колді я тут буду вже завершувати. У наступному місяці з вами поговоримо детальніше про цих ідіотів і про те, як вони принижувалися перед гравцями, щоб хоча б хтось звернув увагу на їх цьогорічний кал. Battlefield 6 – це гра, яку я особисто дуже сильно чекав, і це гра, яка 100% виправдала мої очікування. Взагалі, скажу так, це не нова частина Battlefield, це буквально ремейк четвертої частини, на який я так довго чекав. І протягом відео ви далі зрозумієте, чому я називаю цю гру саме ремейком четвертого Battlefield. На релізі гра зустріла мене з величезною чергою в 500 тисяч людей, яку мені доводилося чекати три рази, бо у мене декілька разів вилазила ця помилка. Так, реліз відбувся не без траблів, але розробники швидко виправили трабл з чергою, принаймні через 2-3 години, коли у мене гра вперше вилетіла на сюжетці, плюс ламався декілька разів скрипт, то я вже при перезапуску не зустрічав чергу. Запуск сюжетки, якщо що, відбувався через мультиплеєр, тобто як запуск якогось мультиплеєрного режиму. І мені це не дуже подобається, це додавало якийсь дискомфорт і нагадувало мені запуск сюжетки колди, де цього Франкенштейна ще спробуй запустити. І щоб трохи підняти собі настрій після цієї довбаної Call of Duty, я вирішив придбати якусь фігурку по людині бензопилі, бо тільки Почіта зможе врятувати мій ментальний стан після такого жаху. А найкращим місцем для придбання для вас стане ZenMarket. А якщо ви не чули про ZenMarket, то ви дуже багато втрачаєте, так як даний сервіс допомагає замовити будь-який товар за невелику фіксовану суму з будь-яких торгівельних гігантів. Або ж, що найцікавіше, завдяки ZenMarket ви зможете брати участь у самих різних аукціонах і взагалі не запарюватися з етапом оформлення та доставки, так як ZenMarket зробить це все за вас. На сайті представлене величезне різноманіття самих різних товарів на любий смак, тому будь ви анімешником, геймером, музикантом, кожен ваш каприз буде задовільнено. І увага, користуйтеся внутрішнім калькулятором розрахунки доставки та читайте правила перед самою цією доставкою, щоб знати, чи взагалі зможуть доставити певний товар в Україну і яким методом взагалі. Обирайте любий товар на сайті, оформлюєте замовлення, він прибуває на склад компанії, все запаковують і далі відправляють з Японії прямо до вашої адреси. Фігурки, консолі, ігри та сотні інших товарів ви точно зможете придбати завдяки ZenMarket. А за моїм промокодом Тадаші ви отримаєте ще 1000 зенпойнтів для доставки. Посилання в описі. Добре, коли ви тепер трохи введені у контекст, можна поговорити окремо і про саму гру. І почати, я вважаю, треба з сюжетки, бо з неї і я починав гру. Запускав я її з розумінням того, що цей сюжет буде не найкращим в серії. Його робила зовсім інша команда. Боже, яка це хуйова сюжетка. Розробники намагалися в колоду, але щось пішло не так. По сюжету у нас тут НАТО починає давати задніх. Походу, гра по реальним подіям робилася. Формується приватна військова компанія Pax Armata. Ця компанія є типу найманцями, але по факту вони виявляються злодійськими злодіями, що прагнуть захопити та переробити весь світ під свій лад. Це доволі вільна інтерпретація місцевого сюжету, бо він був настільки нудним, що я половину навіть не запам'ятав. Але знаєте, Україна тут зображена у правильних кордонах, хоча б за щось респект. Після того, як НАТО всосало у Грузії, ці організації події переносяться на 17 вересня 2027 року до персонажа на ім'я Ділан Мьорфі. Він буде виступати головним героєм цієї історії. Нас знайомлять з його командою, з якою він має відправлятися на евакуацію. Одразу відмічу те, наскільки погано у грі виглядають обличчя, це просто якийсь жах. Після невеликої розмови на базу нападає армата. Сюжет кидає нам в обличчя трохи тиру, екшену, оборони та інших ігрових сценаріїв, після чого ви сідаєте у літак, маєте тікати і падаєте. Далі відбувається доволі драматична оборона, під час якої друзі Мьорфі помиратимуть, падаючи замертво на американський прапор, героїчно відбиваючи ворогів, і тільки наш герой залишається живим, бо його вчасно рятують союзники, які прибули на підмогу. Тому тепер у головного героя є травма на тлі втрати друзів та бажання мститися арматі. Боже, Як же ж це клішовано, навіть для Battlefield це занадто. Після наш герой у супроводі інших своїх побратимів залізає у дім жінки на ім'я Мілс, яка є важливою персоною для оборони США і яка є ціллю армати. І мем в тому, що весь подальший сюжет подаватиметься як флешбеки під час розмови з цією Мілс. Не буду вас змушувати чекати і одразу розкрию всі картки. По факту весь сюжет — це один великий демо-режим мультиплеєра. Ви бігаєте по мапах, стріляєте по ворогам, вам показують, які у грі є геймплейні приколи, та розповідають саму клишовану, нецікаву та нудну історію з усіх, які мені довелося спостерігати. Поганий, поганий та божевільний антагоніст без особливої мотивації. Він такий божевільний. О, він хоче знищити весь світ, він керує великою злою організацією. Пафосні та тупі діалоги, пласкі та ніякі персонажі. Ось вам спроба створити свого капітана Прайса. А, ні, його вбили. Ось вам місцевий Гоуст, Газ, Фара, 141. А закінчується це все тим, що Мілс — це типу як Шепард, радниця, а оця Пакс Армата — це як Shadow Company, і вона їм допомагала. Тому в кінці герой, отримавши наказ від президента, каже
Copy. You just got the order, didn't you? It's official. I know what I gotta do.
і мінусує зрадницю. Отакий пафосний крутий фінал з натяком на майбутній сюжет та події, яких 100% не буде, так як ніхто не захоче це продовжувати. Боже, чи втратите ви щось від того, що не пройдете цей сюжет? Ні, там навіть ніяких бонусів особливих не дають за проходження сюжетки в мультиплеєрі. Це особисто я так зрозумів, бо принаймні у мене нічого не додалося. Може, я якось неправильно там гру проходив і так далі, хрен його знає. Чи варто взагалі проходити цю сюжетку? Ні, це абсолютно не потрібна сюжетка, яка майже нічого не розкриває. Просто прочитайте синопсис на Вікіпедії, це вся інформація, що вам потрібна. Чи спаскудила мені сюжетка враження про гру? Ні, бо я вже до цього грав у бету батли, тому мені було норм. Але, боже, якби я взагалі був нулячим челом у серії і пограв би в оце, то став би, напевно, хейтером цієї гри. Окрім поганого сценарію, у авторів сюжетки якось вийшло похерити тут графон та виставити гру у максимально негативному зображенні. Наскільки це взагалі можливо зробити? Тому ось кнопка Uninstall в меню, видаляйте сюжет і біжите одразу в мультиплеєр, бо витрачати на оце ось 5 годин, воно того не вартує. Про те, що НАТО це ні на що не здатна організація, я із новин можу дізнатися, дякую. І коли я розкрив вам доволі неприємний аспект гри, про який я не дуже і хотів розповідати, але це потрібно, пропоную вам забутися про те, що у цієї гри була сюжетна кампанія, і пропоную подивитися на Battlefield 6 свіжою головою, роблячи вигляд, що оцього жаху до цього не було. Отже, почати треба з звичайного інтерфейсу, який дуже подібний до того, що ми мали у Battlefield 2042, але його виконано більш приємно, є розуміння, куди на що нажимати, щоб почати той самий game, але в Все одно не ідеально, бо спочатку я плутався, коли треба було запросити когось з друзів у гру, але то вже, напевно, більше мій кретинізм, не звертайте уваги. У грі нам представлені чотири класи персонажів: штурмовик, інженер, підтримка та розвідник. На відміну від всіх інших частин Battlefield, у цій частині розробники дещо змінили деякі класи. До прикладу, тепер є більше зброї, яка є універсальною для всіх класів, тобто ексклюзивними тут є тільки певні типи зброї, як ось пістолети-кулемети у інженерів або ж снайперські гвинтівки у розвідників. Ще аптечки та дефібрилятори від штурмовика переїхали до класу підтримки, який раніше, по моїм відчуттям, був не самим популярним серед гравців. Зараз це вже все забалансили. Цей клас тепер імба, бо окрім хілки та ще одного гаджета, саппорт може ставити стіни, і це прям дуже роляє, коли попадаєш у якусь сраку і треба терміново або підняти впавшого тімейта, або самому захилятися. Також зміни є і у штурмовика, тепер у нього з собою три зброї, так разом з цим ще й гаджети зверху є. Інженера та розвідника балансити особливо не довелося, у них і так вже все добре. У одного РПГ, у іншого імбалансні дрони, які відкриваються з 10 рівня і які працюють майже як wallhack, але про це трохи далі. Всіх персонажів можна кастомізувати, скіни максимально відповідають сеттингу, а не як у конкурентів, тому побачимо, що буде далі. Якщо вас цікавить, наскільки гарно видно ворогів на мапі і чи не нашкодить система скінів батлі, скажу, що поки що з цим все добре. Розрізняти НАТО та армату один від одного наче поки що не так важко, принаймні мені, я не знаю, як у вас там будуть справи. Чув критику скінів, мовляв, ці солдати виглядають не так круто, як в умовній четвертій частині, і частково можу з цим погодитися. Обличчя у персонажів дійсно виглядають дивно, всі перси тут це чиста антихаризма, тому як в продажі з'являться скіни, що повністю закривають обличчя персонажів, я їх куплю, бо без сліз на них важко дивитися. Зброя. Її тут багато, виглядає вона гарно, її можна кастомізувати як зовнішньо, це скінчики, наліпки і подібне, так і навішувати різні обвіси, це рукоятки, приціли тощо. І окрім того, що зброя доволі непогано відрізняється одна від іншої, так ще й гарно відчувається і немає відчуття, що стріляєш з палиці, так ще й обвіси дійсно впливають на контроль та комфорт зброї. Ще й нарешті завезли нормальний тир по натисканню однієї кнопки, щоб на місці тестувати, що ти там нахімічив. Ах так, обвіси можна ставити обмежену кількість, ось шкала, а ось обвіси. І ти маєш розміщувати ці обвіси, враховуючи значення цієї шкали. Як на мене, то проблем ця система не становить, але згадати про неї треба було. Я кількістю зброї та якістю задоволений, хоч пістолетів, до речі, можна було додати, напевно, трохи більше. Але я гадаю, що там з першим сезоном і з подальшими сезонами все додадуть, тому нуль претензій. Головне, щоб у майбутньому якість цієї зброї не просідала. По режимам у нас тут такий набір: прорив, захоплення, домінування, ескалація, цар гори, штурм, бої загонів та дезматч. Про них трохи детальніше. Прорив — це мій улюблений режим. Нападники йдуть вперед, захоплюють поступово сектори, а захисники тримають кожен сектор, намагаючись добити кількість тікетів ворога до нуля. Як на мене, це самий динамічний та м'ясний режим. Захоплення.
Це золотий стандарт серії Battlefield. Велика мапа, команда, яка тримає більше точок, швидше спалює тікети опонента. Це більш, знаєте, такий збалансований режим, в якому всі заруби переносяться від точки до точки. Домінування майже як захоплення, але в менших масштабах, і катки здебільшого тут швидші. Ескалація — це щось середнє між захопленням та домінуванням. Ви з ворожою командою б'єтеся за точки, і з часом їх стає менше, а захоплені точки закріплюються за командою, що встигла захопити їх та втримати. Виграє той, хто захопив більше точок. Цар гори. На мапі по черзі з'являються точки, одна сторона захищає їх, інша захоплює. Хто швидше набере тікети, той переміг. Штурм. Режим подібний до прориву, але вже з закладанням бомби. Бої загонів — це по факту дезматч, у якому б'ються 4 загони, і тут хто перший наб'є певну кількість кілів, той переміг. Ну і team deathmatch. Тут логічно дві команди, хто кого перестріляє. Класика. Ось саме під час монтажу вирішив трохи доповнити свою думку саме про ТДМ. Погравши на ньому ще трохи, я зрозумів, що у подібний режим в COD я повертатися більше не хочу. Не знаю, що Зампела зачудив, але у це грати неймовірно приємно. У минулих Battlefield я пробував грати в Team Deathmatch, і мені вони взагалі не подобалися, це був просто кал якийсь. А тут все класно, тому ставлю ліки. Якщо ви поціновувач певних режимів, умовно, щоб постійно були матчі з великими мапами, технікою, або навпаки малі мапи, тільки піхота, то для таких людей, як ви, DICE зробили плейлисти. До прикладу, All Out Warfare, де йде мікс режимів захоплення та ескалація, і тільки великі мапи. Також є ще один такий режим, але з обмеженням по зброї, яка прив'язана до класу. Close Quarters Battle, тобто плейлист з домінацією та царем гори і маленькими мапами. Ще є режим Portal. Так, його розробники вирішили не викидати, а навпаки вдосконалити. Є інструментарій для створення мап, своїх режимів, тобто тепер ми маємо неймовірний по потенціалу конструктор в Battlefield 6, який дозволить нам в майбутньому грати навіть на мапах з інших ігор. До прикладу, Dust 2 з Контри, або ж Shipment з четвертої колди, або ж, наприклад, режим зомбі, паркур, буквально все. Дуже сподіваюся, що розробники будуть розвивати та давати гравцям ще більше можливостей, бо потенціал знову ж таки дуже великий. А також не забуваємо, що DICE готують безкоштовний battle royale, який буде схожий на battle royale з п'ятого Battlefield, але мені це особливо не дуже цікаво. Добре, а що ж по мапам? Всього їх у грі 9 штук. Перша — це Empire State. Класна піхотна мапа, де основний махач відбувається в будівлях та серед вузьких вуличок поміж будівель Брукліну. Другий — це Manhattan Bridge. Вузька, але середня по масштабам мапа, де є вже більше надокучливих снайперів, танків, гвинтокрилів. Не моя улюблена мапа. Від деяких гравців чув скарги, що не дуже зручно керуватися гвинтокрилом посеред будівель, але, як на мене, це єдина можливість хоча б якось забалансити літаючу техніку на цій мапі. Іберійський наступ. Ще одна середня, більше піхотна мапа з невеликою кількістю техніки. Як на мене, це не найкраща мапа, та й плюсом до цього вона мені не дуже часто попадалася чомусь. Liberation Peak. Велика по масштабам мапа в Таджикистані. І що я можу вам сказати?
Я ненавижу Таджикистан.
Одна з моїх самих неулюблених мап у грі. Тебе їбашить все навколо: снайпери, винищувачі, танки. Проблемою цієї мапи є те, що вона, напевно, є однією з самих порожніх у грі, але якщо ви граєте на техніці, то вам, напевно, тут має бути заїб. Мірак Волі — одна з найбільших, якщо не найбільших мап у грі. І от вона мені подобається. У ній є який не який evolution. По більшій мірі бої піхоти відбуваються у недобудовах у центрі, а інші точки — це більше вже арени для танків та іншої техніки. New Sobek City — мапа для снайперів і любителів техніки, але вона більш-менш збалансована, тому поки одні чиляться собі на відкритих територіях з технікою, то піхота потіє між багатоповерхівок. Operation Firestorm — мапа з Battlefield 3. Якщо ти не на танку, не інженер і не снайпер, то просто Saints Quarter — середня по розмірам мапа, одна з моїх самих улюблених мап у грі.
Иди на.
Siege of Cairo — ще одна з моїх улюблених мап у цій грі, яка, як на мене, дуже гарно балансує і піхотний бій, і бій на техніці. Фух, наче всі розписав, що я вам можу сказати. Мапи у новій батлі, а розробники з DICE нарешті знайшли ідеальний баланс між піхотними боями та боями на техніці на всіх мапах. Так, є умовний Таджикистан, але це просто найслабша мапа серед великої кількості інших шикарних мап. Нагадую, що найкраща мапа BF 2042, а такої немає, якщо що, буде гіршою за найгіршу мапу Battlefield 6. Та що тут казати, якщо більша частина мап Battlefield 4 була незбалансованим калом, який в сотні разів гірше, ніж те, що є в Battlefield 6, тому я тут кидаю респект Зампелі. А ось вам і несподіваний сюжетний поворот. Так, мужик, що подарував COD те, що дозволяло їй домінувати на ринку весь цей час, вирішив помститися Activision за поганий Тому просто взяв і наїбнув зараз не тільки Activision, а й ігровий підрозділ Microsoft, просто зробивши найкращий Battlefield та й шутер за останні роки.
Секс.
Мапи офігезні, на всіх мапах є руйнація, яка є не просто яйцями для флексу, але й геймченджерами, так як ти можеш осісти у будівлі, заховатися, думати, що тебе ніхто там не знайде, і бам, інженер з РПГ підриває тобі хату, і ось ви з другом як таргани бігаєте, не знаєте, куди заховатися.
Ой, хорошо, як. Это що було?
Це те, чого не вистачало минулій батлі, вона весела, прогресія тут цікава, на тебе постійно сиплять нові модифікатори зброї, нову зброю. Ти відчуваєш, що гра підтримує твої експерименти, шикарна стрілянина, реєстрація попадань, мама дорога, я просто валяюся під столом. І такий смачний звук попадань. До речі, якщо вам плейлистів буде не вистачати або ви хейтер певних мап, то є ручний фільтр, який ви самі можете собі виставити, але поки що він працює через сраку, чесно кажучи. Тому чекаємо на фікси, якщо це, звичайно, не примха Electronic Arts запровадити SBMM, як в COD. Сильних прецедентів та присутності цієї системи поки що я не помітив. Але якщо все-таки виявиться, що це вона впливає на те, які мапи та тіма мені попадаються, то це може погано закінчитися для цієї Батли. Так, тут вривається Тадаші на монтажі. Коротше, ручний пошук пофіксили. Принаймні у мене тепер він працює коректно, і в патчноутах написано, що розробники з ним щось зробили. Тому все, цей мінус можна прибирати. Є нормальний чат, керування загоном, катки шукаються швидко, є voice чат. Коротше, це як Battlefield 4, тільки краще. Ось як можна описати Battlefield 6. Це те, що хотіло Battlefield Community весь цей час, і це те, що воно отримало. Це те, що ми мали отримати у 21-му році, і з чим нас наїбали. Зараз Battlefield is back зі своїми Only in Battlefield моментами. Це саме та гра, яку треба купувати зі своїми друзями і завалюватися грати. Немає друзів, то йди грай сам, бо нова Battlefield неймовірно командна. І ні, на тебе не накладають якихось диких обмежень, як на релізі BF5. Ти тут можеш допомагати команді по особистому бажанню. Один піднятий союзник під час прориву може вирішити долю всього матчу, і ти відчуваєш це. Не знаю, як це пояснити, але неначе гравці стали більш етичними. Всі дають патрони, кидають аптечки, підіймають, прикривають, дають вчепитися за танк, щоб підкинути тебе до точки. Є якесь, ти знаєте, єднання ком'юніті, і це круто. Я дійсно радий цій події. Видно, що гравці кайфують. Після купи років домінації колди ми отримали свіже повітря у вигляді Battlefield 6. У плані графона та оптимізації тут розробники також постаралися. Так, порівняно з 2042, може, картинка не дуже спрогресувала у плані деталізації, але ось по серйозності ще й як спрогресувала. Це серйозний шутер без клоунади, і це відчувається як в атмосфері гри, так і в саундтреці. Важливий, до речі, момент по оптимізації. Вона присутня. Це зараз дико звучить, враховуючи те, якими ми звикли бачити ігри на релізі, але у батли вийшло не опозоритися, навпаки, гра запускається навіть на дуже і дуже слабких ПК. У мене на моєму залізі гра працює на ось таких налаштуваннях більше ніж в 60 FPS стабільно. Максимум, коли я бачив фрізи, це коли я запускав стрім. Проблеми у вас можуть виникнути, якщо ви мавпа, що не може в біосі активувати Secure Boot або вимкнути програму, з якою у вас конфліктує античіт гри. Серйозно, я зараз не рофлю. Якщо ви не можете розібратися з такими банальними речами і починаєте хейтити за це гру, то краще заспокойтеся. Secure Boot – це зараз вже необхідність. Він використовується в COD з нещодавніх часів, на Faceit його вже достатньо довго використовують. Тому або звикайте до нового стандарту, або пересідайте на консолі. Моя вам порада. По читерам не можу вам підказати чесно, я особисто жодного разу не помітив хоча б одного читера. 100% вони у катках були, але я просто цього не можу довести. Хіба що wallhack якийсь, але як тут зрозуміти, у кого wallhack, а у кого ні, якщо є розвідник зі своїми дронами та іншими гаджетами, що мають буквально законний wallhack. Особисто з моїх спостережень, новий античіт батли відпрацьовує свою потребу у Secure Boot. Тим більше, що врубається він доволі легко і є у всіх сучасних материнських платах, а якщо у вас немає, то оновіться вже з Pentium, я вас прошу. Ну і ось що я поки можу вам сказати про Battlefield 6. Це хороша гра з жахливою сюжетною кампанією, чудовим геймплеєм, гарною Атмосферою, графікою, збалансованими мапами, великим різноманіттям техніки. Щоправда, водної техніки не вистачає. Чекаємо у майбутніх сезонах, і плюс гра має плюс-мінус нормальний баланс на релізі. Так, я чув скарги на пістолети, кулемети, на дробаші, але, як на мене, це вже більше дрібниці. Особисто я очікую на перший сезон з великою надією, що Electronic Arts нічого не зламає, і далі гра буде нормально розвиватися. Так, трохи вам Тадаші з майбутнього. Розробники там пофіксили прогресію, виявляється, що фанатикам колди не сподобалася прокачка. Мовляв, вона довга, треба виконувати челенджі, щоб відкривати зброю. У гру треба грати, щоб прокачуватися, і ти не можеш вкачати плюс 100 рівнів за один вечір. Ну говно й воняє, реально. Коротше, тепер бідосі мають швидшу прокачку, бо через них портал майже не працював, бо вони забили своїми мапами зі швидкою прокачкою рівня у режимах з ботами всі виділені під режим сервера. А ще, до речі, фіксять синхронізацію. Виявляється, у гри була проблема, що типу тебе по відчуттям вбивають швидше, ніж ти цьому ж опоненту знімаєш ХП. Чесно, я просто думав, що це я якийсь криворукий, а виявляється, це був якийсь там баг. Ну і ще, до речі, анонсували перший сезон з новими мапами, зброєю, режимами, про що я вже казав вище, і скоріше за все, коли я випущу це відео, то перший сезон вже зарелізиться. У любому випадку, після відоса заходьте на Twitch, бо я там буду стрімити початок першого сезону. Тому якщо ви фанат серії Battlefield або просто шукаєте гарний шутер для того, щоб пограти з компанією або ж самому, то спокійно можу вам порекомендувати Battlefield 6. Це хороша гра і дуже хороший рескін Battlefield 4. А я вам дякую за перегляд. Відео вийшло трохи пізніше, ніж я планував, але сподіваюся, що воно вам сподобалося і допомогло вирішити, чи купувати новий Battlefield, чи ні. Залишайте вподобайки, коментарі та підписуйтеся на канал, якщо потрапили на мій канал вперше. Ще підписуйтеся на мій Twitch, я там періодично стрімлю нову батлу, і там я вже буду стрімити перший сезон Battlefield 6. Підпишіться на Telegram, там я публікую свіжі новини по відосам, стрімам, публікую меми та інші приколи, пов'язані зі мною та каналом. Ще якщо у вас є бажання, то ви можете підтримати мене фінансово через спонсорство YouTube та донат через банку Моно, до прикладу. Всім, хто вже підтримує мій канал, я дуже вдячний, ви найкращі. Клікайте на інші відео на каналі, ось вам історія серії Battlefield або ж останнє актуальне відео на каналі. Ну і побачимося.